Всім привіт, друзі! На каналі я покажу, як створити гіфку у Photoshop. Спочатку завантажуємо кадри чи гіфки, які нам потрібні. Ось мої кадри. Завантажте або розріжте гіфку на окремі кадри. Навіщо нам потрібні кадри? Заходимо у Photoshop. Отже, нам треба завантажити файли, скрипти та інше. Відкриваємо. Знаходимо ці файли. Я завантажу лише кілька кадрів. Тиснемо ОК. Чекаємо, поки вони завантажаться. Коли всі кадри завантажились, тиснемо на вікно. Тут тиснемо «Хронологія». У вас має виглядати ось так. Тут тиснемо «Створити анімацію». Тиснемо. Далі тиснемо на три смужки. Тиснемо «Створити новий кадр». Тиснемо «Створити кадр з макетів». Тиснемо і обираємо тривалість кожного кадру. Скажімо, нуль один можна без затримки робити кадр. І ось маємо нашу гіфку. Тепер зберігаємо як гіфку. Тиснемо «Файл, експорт, зберегти для вебу». Тут обираємо GIF і зберігаємо. З вами був Waylohr. Усім бувайте!